Працівники обленерго відключили від енергопостачання Ужгородське комунальне підприємство «Водоканал». Причина – борги за електроенергію. За даними ПАТ «Закарпаття Обленерго», комунальне підприємство лише за два місяці заборгувало їм понад мільйон вісімсот тисяч гривень.
Оскільки така сталася ситуація, далі десь двадцять третього січня було дане попередження на вимкнення. Було опубліковано всі графіки вимкнення. Ну от сьогодні перше вимкнення проходило адмінбудівлі Ужгородського водоканалу. Якщо не будуть прийняті рішення подальшої оплати за спожиту електроенергію, завтра ми будемо відключати водозабори по місту Ужгороду.
Хоча сьогодні від електропостачання відключили лише адмінбудівлю водоканалу, вже з вівторка планують вимикати і насосні станції. А це значить, що поступово в усьому місті з кранів зникне вода. Проте в українському законі про питну воду передбачена норма, що забороняє відключення об'єктів питного водопостачання та водовідведення від системи енерго, газу, теплопостачання як об'єктів життєзабезпечення і стратегічного значення. А от інший закон, що регулює енергетичні відносини, в разі заборгованості дозволяє відключати підприємства від електромережі. Тож в обленерго кажуть, винні самі комунальники.
Відповідальність, вся відповідальність за небажані наслідки на сьогоднішній день лежить на посадових особах комунального підприємства «Водоканал міста Ужгород». У нас на сьогоднішній день є двадцять чотири години до того моменту, коли планується погашення насосних станцій. Це крайній захід. Я сподіваюся, що за цей час ми знайдемо якесь рішення.
Керівництво міського водоканалу каже, що за добу віддати всі борги просто не зможуть. Проте запевнили, шукають вирішення цієї проблеми.
Ну, реальных шансов за двадцать четыре часа погасить задолженность нету. Предварительно уже были переговоры э, с мэром, э, с генеральным директором Закарпатья облэнерго. То есть мы дадим гарантийные какие-то обязательства от мэрии, что в перспективе мы будем иметь субсидию из городского бюджета на погашение этих разниц.
В Ужгородському водоканалі запевняють, боргують за електроенергію, бо самому підприємству не платять за послуги. Так, городяни винні понад шістнадцять мільйонів гривень. Ще десять – Коритнянська сільська рада та державні установи.
Общая задолженность по населению, в том числе Корытнянская сельрада, э, двадцать шесть миллионов гривен, двадцать пять с, с, с неполной цифрой, из которых восемь с лишним миллионов задолженность Корытнянской сельрады.
Аби вийти із ситуації, що склалася, керівництво водоканалу просить усіх споживачів погасити заборгованість.
Порядка тридцати процентов.
В іншому разі за борг більше тисячі гривень обіцяють подавати до суду.
Там шляються по, по коридорам.
Безпека дітей понад усе, вирішила міська рада Ужгорода.
Багато ситуацій в країні на селекторній нараді.
Відповідну програму розглянуть вже за два тижні. Охороняти будуть школи, кількість учнів яких становить близько семисот учнів, та дитячі садки, де кількість дітей сягає близько двохсот.
Приблизний бюджет там десь до трьох тисяч гривень, це зарплатня цього охоронця має бути, зрозуміло, з податками. І на, на цей рік буде виділено з бюджету міської ради більше п'ятсот тисяч гривень і ще більше буде виділено на наступний рік.
Міська влада відзначає, така ініціатива зумовлена непростою ситуацією в країні. В деяких школах міста охорона учнів працює вже з початку навчального року. До прикладу, в цій школі, яка знаходиться в самому центрі міста, охоронець працює близько року. Проте наразі фінансування такої охорони відбувається виключно за кошти батьків. Сума майже три тисячі гривень на місяць, тобто ідентична тій, яку планує виділяти міська рада для послуг охорони навчальних закладів. Викладачі відзначають, міська ініціатива зняла б з батьків додаткові витрати на навчання дітей.
В навчальний час із восьми до п'ятої години перед дверима знаходиться охоронець. Як би там не було, і форма, звичайно, що не можна всіх ідентифікувати однозначно сімсот дітей, у кожного батьки, десь бабуся, дідусь хоче зайти, але оскільки охоронець у формі, то вже десь зупиняє, зупиняє це людину, тому що треба сказати, до кого, куди і з якою метою ти заходиш у навчальний заклад.
Обов'язки охоронця – не пропускати на територію сторонніх осіб та слідкувати за безпекою дітей на вулиці поблизу школи.
До кого, да, в какой класс именно, чтоб... Ну, видишь по родителям, где родители, а где вот посторонний человек.
Рішення про необхідність охорони для навчального закладу приймали колегіально на батьківських зборах та рішенням учнівського комітету. Школярі безпосередньо беруть участь в охороні закладу. Чергові учні допомагають охоронцям слідкувати за безпекою на перервах.
Звісно, є важливим, тому що е, деякі незнайомі люди можуть зайти у школу і можуть зникнути речі у дітей, тому щоб діти почували себе в безпеці, потрібна охорона. Я, можна сказати, відчуваю себе в безпеці.
Відтак, найближчим часом охорона в навчальних закладах має стати не розкішшю за кошт батьків, а допомогою з боку держави.
В Ужгороді відбулося екстрене засідання керівництва обласної ради. Закарпатські чиновники нагадують президенту України, що кожне життя важливе, і просять взяти під особистий контроль ситуацію під Дебальцевим, де зараз під постійним вогнем знаходиться наша сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада. Також керівники міст та районів підписали звернення до Верховної Ради України з вимогою визнати так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер терористичними угрупуваннями, а також посилити на них тиск міжнародних організацій.
Ми всі разом, всі представники місцевих органів самоврядування, ми могли збирати сесії, звичайно, але ми домовилися, що ми разом зробимо спільну заяву До президента і до головнокомандуючого, і до міністра оборони про те, що вживалися заходи, що ми за цим питанням спостерігаємо, що не відбулося такої біди, як сталося в Іловайському котлі. Вже рік в державі фактично де-факто йде війна, а ми граємося в якісь незрозумілі стандарти, і для нас це незрозуміло. Давайте називати свої речі своїми іменами. Убивць убивцями, миротворців миротворцями, терористів терористами, агресорів агресорами. Давайте це робити, а не просити визнавати світ.
Четверта хвиля часткової мобілізації триває. Військовий комісар Закарпатської області наголосив, що призов військових відбуватиметься до дев'ятнадцятого квітня. Наразі план мобілізації по області використаний в середньому на двадцять відсотків. Набрати три тисячі призовників область не може з різних як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Військовозобов'язані переїздять в інший район, область чи навіть країну, аби відповідні служби не мали можливості вручити їм повістки. На додаткове медичне обстеження направлено понад триста п'ятдесят людей. Не бракує й тих, хто навмисно ухиляється від призову. Обов'язок вручення повісток покладено на органи місцевого самоврядування, оскільки в них є інформація про фактичне місце проживання призовників.
Президент України тридцятого нуль першого підписав указ про додаткові заходи щодо забезпечення проведення часткової мобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому року номер сорок. І якраз цим указом президент доручив Кабінету міністрів забезпечити встановлення порядку застосування норм і положень низки законодавчих актів стосовно мобілізації, які на сьогоднішній день дійсно ми почали проводити мобілізацію, у нас всі кордони відкриті і у нас переміщення людей в цей період військовозобов'язаних ніяких немає обмежень, і всі люди вільно можуть бути переміщатися в ту чи іншу місцевість за виключенням, якщо тільки вони міняють місце проживання.
Місія «Чорний тюльпан» потребує підтримки. Добровольцям гуманітарної місії з пошуку полеглих на Донбасі солдатів потрібен транспортний засіб, речі особистого захисту, спеціальне обладнання для вилучення тіл загиблих. Не вистачає міліціонерам і волонтерів. Нагадаємо, місія «Чорний тюльпан» займається розшуком, ексгумацією та передачею тіл загиблих патріотів родинам. Експедиції проводять ще з осені минулого року. Вже під час першої були знайдені сотні загиблих. Місіонери зізнаються, робота психологічно важка, тому склад експедиції змінюється мало не щотижня. Проблематичним є й процес ідентифікації загиблих. Волонтери місії неодноразово зверталися до Міністерства оборони України з проханням надати солдатам особисті жетони. Втім, переговори з цього приводу тривають і досі. Місіонери стверджують, війна не закінчена, допоки не похований останній полеглий солдат.
В чем заключается суть миссии? Это Выезд на территорию сепаратистов, э, проведение поиска э, погибших, проведение э, братских захоронений, проведение э, поиска единичных захоронений, работа с местным населением по, собственно, поиску э, бойцов, которые там до сих пор еще лежат по полям, по балкам, по, э, по лесам и так далее. Вернуть ребят, которые остались, э, которые неизвестно где остались, вернуть домой, вернуть родителям, положить в землю, нормально, по-человечески.
Міністерство оборони нам виділило машини, то газони, рефрижератори. Ну, чесно, техніка настільки підуставша, що у нас був випадок на об'їзній Донецька, якраз ми їхали на підйом і почало буксувати сцеплення. Ну, ви розумієте, що ми, не дої- заїхавши на їхню територію сто вісімдесят кілометрів, поламалися, допомоги на тій території, ну, ні від кого чекати. Тому ми просимо е, небайдужих людей, якщо є це якісь мікроавтобуси, рефрижератори, да, воно досить дорогостояща машина, але якщо по можливості вдати в оренду за нормальну ціну, ми розуміємо, що у нас грошей не вистачає, і люди, якісь меценатів, якісь за кордоном наших патріотів України, транспорту не вистачає нам, не вистачає.
Апеляцію офіцера, учасника А Т О Дениса Волошина, якого Міністерство оборони звинуватило у службовій недбалості, відхилено. Про це оголосили в Ужгородському апеляційному суді. Таким чином, офіцеру загрожує покарання у вигляді службового обмеження та фінансові стягнення. Нагадаємо, інцидент, через який триває судова тяганина, стався ще у дві тисячі дев'ятому році. За словами потерпілої сторони, в одного з солдатів під час несення служби проявилася хронічна хвороба нирок, яка згодом загострилася. У результаті чого солдат став інвалідом першої групи. Постраждала сторона стверджує, інцидент стався через недбале ставлення офіцерів до здоров'я солдат. Проте військовослужбовець з рішенням суду не погоджується, адже про хронічну хворобу солдата йому не повідомляли. Відтак, відповідальність за здоров'я хлопця повинні нести медичні служби. Вироком неабияк обурені і громадські активісти. По закінченню процесу в залі апеляційного суду лунали викрики «Ганьба!». Вони впевнені, що Міноборони в особі Дениса Волошина банально знайшли крайнього.
Він не медик, він не лікар. Людина, яка при, при, приймає рішення про е, відправку особового складу в польові умови, як мінімум е, має коригуватися, ну, якимись документами. І е, ну, я висловлюю глибокий жаль і сум відносно того, що хлопець, який постраждав у армії і набув е, інвалідності, е, це жах. Так? Тобто за це хтось повинен нести відповідальність. Однозначно. Но ніяким чином не Денис Волошин.
Більше десяти років в Ужгороді вирішується питання щодо надання одному з рекламних агентств дозволу на встановлення білбордів. Переговори з рекламодавцем мерія вела з дві тисячі другого року. Пропонувала йому привести рекламні носії до ладу. Через чотири роки з цього питання розпочалась судова тяганина. Суд зобов'язав міську раду дозволити рекламодавцю встановити білборди. Втім, члени міськвиконкому проголосували за невиконання рішення суду.
Вони не платили гроші, і тому за каденцію моєї почалися судові справи, а за каденцію минулої влади їх просто зрізали, тому що не платили. Ну, в принципі, за десять років, чомусь десять років розглядувалося, що їм дати дозвіл. А, ну, їх навіть нема. Ну, бачили одностайно, що боротьба йде з такими, які не платять в місті.
Питання з надання дозволів на проведення земляних робіт виконком вирішив позитивно. Всім юридичним та фізичним особам-заявникам дозволили проводити роботи за умови, що вони візьмуть на себе витрати з відновлення дорожнього покриття.
Земляні роботи будуть проводитись двадцять чотири метри погонних, дев'ять метрів погонних бруківка і п'ятнадцять асфальтове покриття. Вони будуть проводитись в основному на е, тротуарі. Планується зняття асфальтового покриття тротуару і влаштування з бруківки. Е, феми. Феми.
Не менш гостро постало і питання встановлення камер зовнішнього спостереження. Рішення було прийнято майже одноголосно. Один член виконкому утримався. На реалізацію цього проекту з міського бюджету виділять близько шістдесяти тисяч гривень, наголосив мер Ужгорода. Однак в проекті програми впровадження систем відеоспостереження зазначена сума шістсот дві тисячі гривень.
Ну, там біля шістдесяти тисяч, наскільки я так пам'ятаю точно. Не вглублюючись в цифри, кажу десь так. Вони вже встановлені, у нас є багато камер, і ми додатково просто даємо на встановлення камер.
Тобто фінансування шістдесят, в розмірі шістдесяти тисяч вистачить на?
Це для, на рік, так. Да. Ну, треба утримувати, і люди, що надають послуги, вони ж свої затрати дають. Це ж інтернет.
Отож, за рішенням виконкому, відтепер в усіх громадських місцях за порядком стежитимуть і відеокамери. Міський голова запевняє, це допоможе знизити рівень злочинності, забезпечити громадський порядок, а також сприятиме покращенню благоустрою міста.
двадцять друге січня. Пост ДАІ у Нижніх Воротах відвідали активісти дорожнього контролю. Віталій Костенко та Олександр Куницький вже не перший рік воюють із поборами на дорогах України. Відеозаписи активістів з місць подій переглянули сотні тисяч користувачів мережі. Не виняток і відео в Закарпатті, де активістів начебто звинуватили у провокації та сепаратизмі.
А ви є підозрілі особи, тому що стоїте. Можливо, ви сепаратисти, не да?
Обґрунтуйте вашу підозру.
Обґрунтуйте. На чому ґрунтується ваша підозра?
Цей стаціонарний пост обрали не випадково. Скарги водіїв про випадки хабарництва журналісти дорожнього контролю отримували регулярно.
Неодноразово були скарги водіїв на те, що там є побори, що е, особливо це великовагові транспортні засоби, тобто фури так називаємо, що з них беруть гроші е, за проїзд, а також це маленькі мікроавтобуси, які везуть е, чи, ну, товари з Італії.
На місці подій активісти зіткнулися з іншим недоліком у правоохоронній системі – професійною необізнаністю. Але коментар начальника У М В С у Закарпатській області свідчить про протилежне.
Машину оглянули.
У власній заяві Сергій Шаранич дії працівників автоінспекції в ніч двадцять другого січня називає цілком законними, що неабияк обурило громадськість.
Порушень з боку працівників міліції не виявлено, працівники міліції вели себе толерантно, в відповідності до тих всіх повноважень, яких їм надано.
Пан Юрій ті події біля посту ДАІ Нижні Ворота бачив на власні очі. Заява начальника У М В С Закарпаття обурила чоловіка, адже брак кваліфікації працівників правоохоронних органів зафіксований на відео і помітний глядачеві неозброєним оком.
Передивившись оцю от прес-конфер... так називаємо прес-конференцію очільника Закарпатської міліції, мені в першу чергу стало смішно, тому що ну, е, такої реакції, в принципі, всі очікували, тобто е, в діях наших співробітників правопорушень не виявлено і діяли вони з відповідності до чинного законодавства. Але будь-яка людина, яка передивилася і моє відео, і відео Віталіка, і Саші, очевидно, очевидно, що дії співробітників міліції були незаконні, непрофесійні та некваліфіковані.
Відео з місця подій ми показали досвідченому юристу з проханням надати оцінку діям правоохоронних органів та активістів. Пан Василь запевняє, ситуація складна та неоднозначна. Але заяву Сергія Шаранича називає передчасною, адже ситуація, яка склалася, вже є підставою для проведення внутрішньої службової перевірки.
У нас є ціла структура в міліції, Департамент внутрішньої безпеки. Я не можу зрозуміти, чому відомості, опубліковані, скажімо, в пресі, чи, скажімо, опубліковані десь, не можуть бути підставою для проведення тої ж, скажімо, службової внутрішньої перевірки цілим департаментом безпеки.
Активісти громадського об'єднання «Спеціальний контроль» вже надіслали звернення до першого заступника міністра внутрішніх справ України Катерини Згуладзе, генерального прокурора України Віталія Яреми та президента України Петра Порошенка з проханням провести службову перевірку та професійно підійти до розгляду інциденту, але відповіді поки не отримали.
Обласна влада доручила відповідним службам та органам подбати про аварійно-небезпечні дерева вздовж шляхів. Для цього в січні були створені спеціальні комісії, які оцінювали аварійність дерев. А вже до кінця лютого всі ці дерева ліквідують. Вирубка аварійно-небезпечних дерев є необхідністю. Більшість насаджень – це тополі віком від тридцяти до шістдесяти років, які доволі крихкі й легко ламаються при сильних буревіях. Це створює потенційну небезпеку для транспорту та людей.
Гілки діаметром двадцять-тридцять сантиметрів з цих тополь відламуються, під час буревію падають на дорогу, які теж несуть смертельну небезпеку для автотранспорту, для учасників руху. Тому це питання стоїть вже досить давно, але через фінансування обмежене, воно не, ну, вирішувалося так по мірі десь певними ділянками.
Дерева велетні вздовж доріг – радянський пережиток. Країни Євросоюзу відійшли від такої практики, наголошують фахівці, адже зіткнення з великим деревом може бути фатальним. Відтак вздовж траси Київ-Чоп вирубані всі дерева. Зокрема, на ділянці біля села Великі Лази більшість тополь знаходились на відстані одинадцять метрів від дороги. Невисокі дерева були здоровими, та навіть вони потрапили в список зачистки.
Екологічний стан наших доріг безпосередньо впливає на кілька аспектів стану довкілля. Це стан повітря, тому що якість покриття е, прилеглій території безпосередньо впливають на ступінь запиленості, загазованості і так далі. Тому зрозуміло, якщо ми говоримо про екологію якогось міста, зокрема Ужгорода або довколишніх територій, стан доріг буде безпосередньо впливати і на стан, на екологічний стан прилеглих територій, безумовно, що відображається і на стані здоров'я нашого населення і так далі. Масово, суцільно вирубати дерева це взагалі не можна.
На місці зрізаних дерев планують висадити нові. Але коли плани втіляться в життя, в автодорі не кажуть. І взагалі для цього коштів майже не передбачено.